Колись був віце-прем'єр-міністром Роман Петрович Безсмертний з питань регіонального розвитку. Це давно було при президенті Ющенка. І було прийнято рішення розпочинати таку реформу і показати якісь, як називають, флагманські моделі чи перші. І вибрали, треба було вибрати три громади. Вибрали таким чином. Макарівська громада Київської області, там, де народився віце-прем'єр. Значить,
Там все і закінчилось свого часу.
громада, де президент народився, і його мама там жила, Недригайлівська. І третя Вінницька, там, де Гройсман був мером, прем'єр потім він став. Значить, результат. Якимось чином в Вінниці це все провіляли. <laughs> Тобто, коли, наскільки я знаю, в Макарові також взагалі сказали, що не треба на нас експериментувати своєму вітчизнику. А єдиний Недригайлівський район тоді провів цю реформу, як називалась. Ну, в чому вона полягала? В тому, що перенесли всі основні служби, все перенесли в Роменські Ромни за там 30 кілометрів від цього громади. І тепер думають в умовах війни і тилу, що з цим робити, бо виникає купа проблем.